На подвір'ї заготовлені дрова. Їх має вистачити, аби опалювати оселю в холодний період, розповідає власниця будинку двадцятип'ятирічна черкащанка Владислава. Тут вона мешкає разом з дітьми.
Сірниками користуєшся?
Ну, користуюсь.
Користуєшся? А знаєш, що не можна?
А что?
Топити, каже, почала два тижні тому. Пічку підготувала ще влітку.
Провіряли, чи немає ніде тріщин, чи ще щось?
Да.
Провіряли?
Да.
Замазували?
Да. Ну, на вечір трохи розтопили і все.
Вийшов на двір і маму.
Хоч жінка й говорить, що за пічкою доглядає, та порушення правил безпеки в її будинку рятувальники виявляють.
Коли користуєтесь пічним опаленням, не потрібно тут тримати речі, а потрібно положити металевий лист, бачу у вас є, але щоб нічого не було.
А Есть, есть.
А от пані Жанна цього сезону пічним опаленням ще не користувалась. Зігрітись їй допомагає конвектор.
Та ще не холодно, теплі одіяла, ще не холодно.
У цьому будинку проблеми з опаленням є, розповідає жінка. Та зробити з цим нічого не можуть, адже хату винаймають.
Перемурувати її треба, тому що воно димить, поняли, ну, чорне. От. А воно димить. От. Але ж перемурувати ми не маємо права. Тільки палимо, ну, буває таке, що свиням там варимо, щоб зекономити газ.
Далі рятувальники вирушають до іншого дому. Тут мешкає багатодітна мама Тетяна. Її пічка в критичному стані, зазначає працівниця Де Ес Ен Ес Олександра Нижник.
Вона у вас не обмащена, не обкладена нічим. Видно, що воно розпадається. Через це може статися дуже велика трагедія.
Ну, на підлогу потрібно металевий лист положити тридцять на тридцять. Потім на печі не потрібно, щоб були електроприбори, нічого не сушити.
Власники мають виправити порушення, опісля до них знову прийдуть з перевіркою. Як розповіла голова Балаклеївської громади Олена Благовісна, пічним опаленням користується близько сімдесяти п'яти відсотків будинків.
Оскільки ціни на газ, ну, будемо казати, не завжди люди можуть проплати, проплатити, тому у багатьох помешканнях встановлюються твердопаливні котли. Також люди облаштували вже бувші плити. Ми проживаємо в такій місцевості, де в нас є ліси, люди мають можливість закупити паливо, а саме дрова, палети, і тому більше користуємося вже пічним опаленням.
Зі слів пресофіцерки Держслужби з надзвичайних ситуацій області Оксани Крутоус, цьогоріч на Черкащині виникло дев'яносто дев'ять пожеж через порушення правил використання пічного опалення. Торік за цей період було сто двадцять. Такі рейди проводять щороку перед початком опалювального сезону.
Дана робота проводиться з метою запобігання виникнення пожеж в житловому секторі, безпосередньо в сільській місцевості, де найчастіше використовують пічне опалення, запобігання травмуванню, загибелі людей на таких пожежах. Саме з цією метою ми щотижня проводимо в різних куточках районів такі профілактичні заходи.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.